Вітаю, колеги! З вами я, Тетяна Нижник. Пропоную вашій увазі огляд головних бухгалтерських новин за робочий тиждень з 15 по 19 липня. Парламент скасував мито та ПДВ на ввезення в Україну електрообладнання. Верховна Рада прийняла в цілому законопроєкти номер 11258 та 11259, що передбачають звільнення від мита та ПДВ операцій на ввезення в Україну обладнання для енергетики, а саме електрогенераторне обладнання, обладнання для вітро- та сонячної генерації, акумулятори, крім акумуляторів малої потужності, та обладнання для виготовлення засобів протидії технічним розвідкам. Пільги діятимуть до закінчення воєнного стану або до 1 січня 2026 року. На порталі Дія запрацював сервіс електронного бронювання військовозобов'язаних. Керівники критично важливих підприємств відтепер можуть бронювати співробітників онлайн через Дію. Система автоматично переводитиме військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік, після чого він вважатиметься заброньованими. Витяг про бронювання можна буде завантажити на порталі Дія та за потреби роздрукувати. Інформацію про бронювання співробітника з'явиться у застосунку Резерв Плюс. Перевірити справжність виданих чеків РРО або програмних РРО можна на сайті ДПС. На веб-порталі ДПС у розділі «Є-сервіси» функціонує пошуковий сервіс «Пошук фіскального чека». Він дозволяє здійснити пошук чека РРО та програмного РРО, перевірити його справжність. За зверненням громадян податківці можуть припинити незаконну діяльність окремих торговців. Верховна Рада прийняла в цілому проєкт закону про обчислення часу в Україні. 27 жовтня ми переведемо стрілки на зимовий час востаннє. З 2025 року переведення на літній час не буде. Щоб не пропустити інших важливих новин, долучайтеся до дружньої родини Головбух. Працюємо для вас та заради нашої перемоги. Слава Україні!